Вітаю! Сьогодні 6 листопада, Трускавець, Україна. Я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Я знаю, що в більшості регіонів вже сезон опеньків закінчився, проте в нас він, можна сказати, в розпалі. Декілька родин опеньків я вже зустріла, вони, на жаль, такі не дуже гарної якості, старенькі. Але я сподіваюся, що сьогодні ми з вами знайдемо молоді грибочки. Ну, а тепер давайте рушаємо, походимо по такому чудовому сонячному лісу. Якщо в лісі є пеньки, то варто шукати і такі гриби, як опеньки. Правда, не всі опеньки, які зустрічаються в лісі, це саме ті їстівні, які нам потрібні. Я сьогодні вам покажу, якщо зустріну ті, які не варто збирати. Ось це, наприклад, опеньок осінній, який я і планую позбирати. Але, як бачите, гриби вже перезрілі і старенькі. Варто збирати гриби, поки кремового кольору пластинки. А потім, по мірі дозрівання спор, вже плодове тіло починає потроху розкладатися. І запах вже не дуже приємний. А от гарної якості опеньки мають дуже приємний запах. А от такі грибочки можна брати. У дорослих опеньків ніжка жорстка, тому її не збирають, а збирають шапинки. Тут, як бачите, гриби дуже вологі, тому вони такого кольору, але все рівно осінні опеньки, вони як мохнаті такі. Цим відрізняються, наприклад, від опеньків несправжніх сірчано-жовтого або цегляно-червоного. Навіть можна ще молоді гриби зустріти. Ось такі грибочки чудово було б маринувати. Ось мені пеньок зустрівся з опеньком несправжнім, цегляно-червоним. Зараз я вам хочу показати, як він виглядає. Це не отруйний опеньок, в літературі зазначається, що він просто дуже гіркий, тому його не збирають. По краю шапинки він наче також має як лусочки. Пластинки спочатку в нього закриті як павутинкою.
І в основному поверхня шапинки вона гладенька, на відміну від опенька осіннього. І пластинки осіннього опенька вони спочатку білуватого кольору, білувато-кремового, а з віком починають спочатку рожевіти, а потім коричневіти. У опенька несправжнього цегляно-червоного спочатку жовтуваті пластинки, а потім віддають сіро-зеленим кольором. І в основі ніжка вона майже такого ж кольору, як і шапинка цегляного. Цей гриб лишаємо тут. І все ж таки спробуємо пошукати осінні опеньки. Ось на цьому пеньочку гриби виглядають молоденькими. Давайте перевіримо. Ось наші осінні опеньки. Та красунчики ж просто. Ось це також вони. Взагалі за опеньками краще ходити з ножицями. Так їх набагато зручніше зрізати. У молодих грибів можна брати і ніжки, вони не настільки жорсткі. Можна побачити залишки покривала, як така невеличка спідничка. Світлі пластинки. Ось такі гриби найсмачніші, як на мене. Хоча буває, що шапинка дуже крупна, але пластинки світлі. Просто такого великого розміру гриби. І от такі крупні шапинки я, наприклад, полюбляю просто посмажити цілою. Осінній опеньок дуже смачний гриб, але він відноситься до умовно їстівних грибів, тому обов'язково його потрібно відварювати, а відвар зливати. А далі вже готувати як завгодно. Має таку щільну консистенцію. А на ці опеньки, мені здається, я вже запізнилася, але давайте все ж таки перевіримо. Як бачите, вони не тільки біля пня, а також тут на землі.
Ось такі дуже гарні. Ці білі плями — це не пліснява, це просто спори. В принципі, ще можна брати такі грибочки. О, дуже приємно пахнуть. Такі красені. Просто красені, правда? Ось такі. Ніжки я, звісно, лишу тут, а шапинки візьму. А з іншого боку пенька грибочки більш молоді. Ось такі гарнюні. Якщо б я знайшла багато саме ось таких, то я їх буду маринувати в ожині, як сховалися. Ну, тут більш симпатичні. То я трохи назбирала шапинок і зупинилася, тому що насправді мені сьогодні багато грибів не потрібно. Так, щоб просто приготувати. І в мене ще мариновані є, і сушені минулорічні шапинки. Просто хочеться отримати задоволення від лісової прогулянки, ну і саме від пошуку грибів. Ось можете побачити, їх доволі багато. Але зранку в нас сьогодні був 0 градусів, і тому деякі, я бачу, грибочки приморожені. Ох, які ж гарні. Бачите, як ховаються в ожині. Рижик. Але рижик уражений гіпоміцесом. Це такий гриб-паразит, не дає розвиватися пластинками, відповідно, щоб рижик спори давав. Теоретично такі гриби можна їсти. І практично можна, я їх пробувала, але вони дуже гіркі. А от якби просто рижик зустрівся без гіпоміцеса, я б його із задоволенням взяла б. Давайте ось цей перевіримо. Рижики гарні їстівні гриби, зростають в мікоризі з хвойними деревами. Саме це в мене рижик лососевий, який зростає в мікоризі з ялицею.
Ось ялиця біла, основне хвойне дерево Трускавецького лісу. І чому біла, можна побачити такі дві світлі, майже білі смужки на глиці. Ось з цим рижиком мені пощастило. А поруч, бачите, поганенький. А зараз взагалі я йду до більш вологих місць, в глибину лісу, де тече струмок. І пошукаємо там з вами гриби. Сонечко скоро збирається сідати. Ну, що поробиш, якщо в мене є час тільки після роботи до лісу прийти. Зараз вам покажу своє улюблене місце біля струмка. Траметес різнобарвний. Я такий гриб завжди збираю. А тут він вже з темними плямками, бачите, я намагаюся такі екземпляри не брати. Лікувальний гриб. Якщо вам цікаво, в мене на каналі є про нього декілька відео, можете подивитися. Ех, шкода, що він вже такого не дуже виду. Зараз я вам покажу, в мене в кошику є ті екземпляри, які я позбирала. Це також траметес різнобарвний. Він може бути дуже варіабельним в кольорах, але завжди вирізняються такі, як смугами, кольори. Його ще називають індичий хвіст. І ось тут це якраз дуже добре видно чому. Так от, я збираю плодові тіла, які білі. Ось такі ось знизу. Тепер з задоволенням погуляю в цій частині лісу. Я тут розраховувала хоча б трохи рижиків позбирати, тому що вони тут зазвичай зростають пізньої осені, але, на жаль, мені поки що не пощастило. Тому я повертаюся в ту частину лісу, де більше опеньків росте. Мені нарешті пощастило, я бачу ще один рижик. І це прекрасно, тому що я дуже хочу приготувати омлет з рижиками. І покажу вам, як я його готую. В минулому році я спробувала, мені дуже сподобалося.
Від рижиків <laughs> дуже брудні руки, як бачите. О, я бачу ще один. Ну все, на вечерю в мене вже є рижики. Я бачу ніжки. Вон, видно вам ніжка. Хтось також тут збирав грибочки. І головне, щоб були не хробачливі. Хоча, коли трохи хробачливі, я такі гриби беру. Я бачу вже в нього спори, але за запахом дуже приємний ще. А так. В принципі, навіть з цих трьох рижиків вже можна приготувати повноцінну страву. Ану, дивіться, ви бачите під цим листям гриби? От я не знаю, як я випадково побачила один гриб. Бачите його? Ось рижик. І вже зовсім потім, коли тут походила добряче, побачила ось ці два. Можливо, тут є ще гриби. Але хіба ж тут розгледіш, коли листя такого ж самого кольору, як і гриби. Взагалі рижики гриби родинні. І в сезон, якщо сприятливі умови, то їх можна з одного місця по пів кошика збирати. А сьогодні, як бачите, в мене гриби такі доволі одиничні, але вже я достатню кількість назбирала. О, дивіться, які крихітки. Цей прям ідеальний. Такі смачні мариновані, а також такі рижики можна запекти з петрушкою, часником та сухарями. А ще я згадала, в минулому році я ось в цьому місці збирала рижики і потім готувала, дуже смачно вийшло салат, який нагадує салат Цезарь, але там замість курки я використовувала рижики. І мені спало на думку їх посмажити з сухарями, і це вийшло дуже-дуже смачно. Я вам рекомендую подивитися рецепт. Відео у мене із серії «Готую в лісі» рижики. На каналі є плейлист «Готую в лісі». Там багато є рецептів, які я не показувала в таких загальних розмовних відео.
Не кожного року однакова врожайність на гриби, в принципі, так само, як на будь-що. Але якщо ви знаєте грибні місця, наприклад, на рижики, то кожного року можна збирати, коли відрами, коли отак одинично, як я. Але грибниці плодоносять на одних тих самих місцях багато років. Це екземпляр, правда? З мою долоню. Невже він добрий? В принципі, ще можна покласти до кошика. Буквально декілька опеньків. Давайте подивимося, які вони. Ці добрі, тому що попередні дуже багато було, хоч і маленьких молодих, але вже темних. Мені здається, що від морозу вони зіпсувалися. Ось слимак їсть, нехай їсть, мені вистачить. Тут хтось вже позбирав, бачите? Ще. Так, ці хай лишаються вже тут. А я хочу ще декілька місць перевірити. То, як бачите, в лісі вже темніє. В минулому році я в цих місцях дуже багато збирала опеньків. Навіть один пеньок був, який я 3 дні збирала. <laughs> Ще приводила до нього людей. Назбирали ми там стільки цих опеньків молодих і ще лишилося. А в цьому році осінь не опенькова. Хоча взагалі, якщо ви побачите по моїх осінніх відео та й літніх, цей рік не грибний. А ось на цьому березовому пеньочку грибочки ще дуже маленькі, тут нема чого збирати. Ось такі. Покажу вам свій результат, бо я вже планую вибиратися з лісу, тому що дуже швидко темніє. Як бачите, доволі непогано. Тим паче, що в мене не було в планах назбирати повні кошики грибів. А більше хотілося перевірити, що ж зараз є в лісі. Ну, а тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Гриби я замочу на 15 хвилин, тоді вони будуть легше відмиватися. Гриби в мене не дуже брудні, тому я їх просто від сміття промиваю, або буває ще на ніжках трохи прилипає чогось такого. Ще раз нагадаю, що час відварювання грибів рахується з моменту закипання. Тут два варіанти. Або ви можете гриби класти, як я, в холодну воду і так доводити до кипіння, і після того відраховувати час, або кидати вже в закипівшу воду і після того, як гриби закиплять в ній, також відраховувати час. Я сюди ще додаю 2 ложки солі, тільки тому, що мені потрібно, щоб гриби були підсолені. Гриби я проварила 20 хвилин, відвар злила, гриби добре промила, вони в мене вже охололи, і тепер я їх буду заквашувати. Я полюбляю варіант квашіння грибів з капустою, і зараз покажу, як я це роблю. У мене тут один середній качан капусти, приблизно плюс-мінус 2 кг він важив, середня морква, і тепер я додаю сіль. Зазвичай я просто орієнтуюся на свою жменю, але для вас я поміряю, тут, мабуть, 1,5 столові ложки. Хоча ні, тут от столова ложка з гіркою приблизно. Додаю сіль і тепер розтираю руками, щоб трохи виділився сік. Капуста в мене вже виділила сік, зовсім трохи я її розім'яла, вона соковита зараз. І тепер додаю гриби, але частину капусти трохи я відклала, щоб викласти верхній шар тільки з капусти. І тепер просто перемішую з грибами. Насправді в заквашуванні капусти з грибами нічого складного немає, тим паче, якщо у вас є досвід квашіння просто капусти без грибів. Тепер я в тару трохи утрамбовую капусту з грибами. Зверху викладаю просто капусту з морквою без грибів. Накриваю капустяними листочками, ставлю тарілку, а зверху вантаж. Капусту лишаю на кухні при кімнатній температурі. В мене зазвичай займає сквашування 3-4 дні, але якщо у вас інша температура, то може зайняти або менше днів, або більше. Тому кожного дня її пробуйте, починаючи з другого. Як тільки капуста сквасилася, вантаж знімаємо Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник або в погреб. Як і обіцяла, покажу вам приготування яєчні, омлету або, можна сказати, грибний скрамбл з рижиками. Для цього я натираю на крупній терці гриби. Все дуже просто. До 3 збитих яєць я додаю тепер подрібнені гриби. І не забудьте посолити та поперчити. А в цей час у мене вже розігрівається сковорідка. Смажити я буду на вершковому маслі, бо так смачніше. Омлет знизу схопився, і тепер я його просто отак от мішаю, готуючи як звичайний скрамбл, поки не випарується зайва рідина. Цей рецепт взагалі ідеальний, коли ви знайшли лише декілька грибочків. І навіть з них можна приготувати, як бачите, повноцінну вечерю або сніданок. Доповнюю тертим сиром та петрушкою. Хоча це не обов'язково. Якщо вам подобається смак рижиків, то я гадаю, ви оціните і таку варіацію омлету грибного. Якщо у вас є досвід квашіння грибів, діліться обов'язково в коментарях, як ви це робите. Я гадаю, нам всім це буде корисно. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!